Серйозних людей. Люди, давайте аплодувати стоя людям, які хочуть розвивати цей спорт.
Тому я бачу, вам теж дякую за те, що бачу навіть посол Америки, який їздить на змагання, який підтримує завжди велоспорт. І, ну, дуже приємно, що в нас щось робиться для розвитку. Респект.
Тому чекаємо вас. Це
Пане Ярослав, скажіть, будь ласка, а ви плануєте завершити кар'єру в цьому році?
Вмикайте мікрофон, будь ласка, біля себе.
Ні. Ні, в мене питання якого плану? Ви Джиро д'Італію поїдете чи ні?
Як тренер, як спортивний директор.
Ну, пелотон, ви знаєте, що пелотон без Поповича — це не пелотон. Телебачення страдає. Приймайте рішення.
Я вже прийняв рішення.
Тобто спортивну кар'єру як гонщик прийнято рішення закінчено.
Так. 2 неділі назад, я зараз на пенсії.
Боже, щаслива людина.
Давайте
Недовго.
Поки ми робимо скайп включення, намагаємось підключити іспанську команду Team Kuoda Сі Пауліна, в якій їздить український гонщик, колишній гонщик, який в команді ІСД їздив, його звати Олександр Шейдик. Ми намагаємося зараз зробити скайп-дзвінок з цією командою. А якщо у вас в цей момент, поки ми налагоджуємо цей зв'язок, будь ласка, я хочу вас попросити ставити ваші запитання і називайтеся до кого і хто ви. Будь ласка.
Да, вопрос Александру Пашенко, в первую очередь. Вот, в этом году действительно очень много команд, очень много зарубежных команд.